Раніше у нас п'ятсот була в олімпійській дисципліні, а зараз її змінили на двісті. Тобто, виходить, є вибір тільки тисяча або двісті метрів. Якби мені ближче е, довга дистанція краще вдається, тому... Ні, то зараз вже якось, от коли я був взагалі ще в дитинстві, то в мене дуже добре получався спринт сам по собі. Хоч як... <laughs> А потім якось мене дідусь, який мене, ну, дідусь і зараз мій тренер, він мене якось привчив до тисячі, і я полюбив цю дистанцію. І, звісно, якби було п'ятсот, я б ще й залюбки ганявся і п'ятсот метрів, але так як її нема, то лише ганяємося тисячу. Заберуть знову двісті, і факт в тому, що не планують нам нічого повертати. Буде ще конгрес в Баку після Олімпійських ігор, десь на якому це все буде вирішуватись, бо це трохи неправильно, і наш каное, виходить, дуже ущемлюють. Бо <clears throat> вийде так, що спринтерів у нашому виді спорту тоді не буде, у нашому класі човнів. І це просто, не знаю, це, певно, мільйони спортсменів, якщо взяти по всьому світу, просто мусять покласти весло на полку. І з приводу дискваліфікації цієї нашої двохсотметрівки, навіть я, ну, чисто зі свого боку робив якби таку акцію, може ви бачили десь в мене на Фейсбуку чи ще десь. Ну, я просто зробив дизайн стікерів, якби з тонким намеком, <laughs> натиком на е, значок федерації і просто з, з хештегом Save Canoe, тобто, що зберегли наш. Ну, і просто роздавав своїм друзям, друзям за кордону. Тобто було прикольно, коли ми там ганялися на чемпіонатах, на цих, на етапах Кубка світу, на Європах, там, ну, реально на човнах були ці стікери. Ну, це, може, як не, не вирішить якоїсь проблеми, але це, певно, якийсь знак, і знак також протесту. Що... Ну, і так само там, плюс кожна дитина мені могла написати, і я їй міг відправити там новою поштою. Да. Ну, потім в загальному, може, щось зроблю, якесь відео, бо, ну, я просив, щоб люди викладували це фото і з цим тегом. Я дивлюсь, в інстаграмі назбиралось доволі багато цих фото, потім можна буде об'єднати просто це все в один якийсь кліп, як звернення до Міжнародної федерації також. Да, бо у нас і так, якщо в нас в дві тисячі восьмому році в каное було чотири види, види програми, в дванадцятому вже три види. І зараз просто нам лишити два, це, ну, це вбити спорт, по суті.